Доброго дня, шановні користувачі системи 1С Агрономік. В даному відеоролику ми розглянемо, як створювати та проводити документи по 39 рахунку затрати майбутніх періодів. Схема закриття 39 рахунку буде складатися з двох документів. Перший документ – це документ «Прихідна накладна» з номенклатурою «Послуга», в якій проставляється рахунок затрат 39. Заповнюємо документ «Прихідну накладну». Заповнюємо поставщика, договір, заказ, вид операції, поступлення від поставщика, організацію, на яку прибутковується дана послуга, та склад. Переходимо в табличну частину, вкладку «Послуги». Заповнюємо номенклатуру «Витрати на печатні видання». В даній номенклатурі счет учета затрат повинен бути 39 рахунок. Далі заповнюємо кількість, одиницю виміру та ціну. Заповнюємо підрозділ, напрямок діяльності та статтю затрат. Переходимо у вкладку «Дополнительно», заповнюємо номер вхідного документа та дату вхідного документа. Заповнивши всі дані прихідної накладної, ми її проводимо. Другий документ, який нам потрібно буде створити, це документ «Прочие затраты, расходы». Документ знаходиться в закладці «Компанія», фінансові операції, «Прочие затраты». Створюємо новий документ. Проставляємо кореспонденцію 39 рахунок, вказуємо організацію, вказуємо підрозділ, переходимо в табличну частину. В табличній частині вказуємо счет затрат дебета, в даному випадку це рахунок 92, управлінські витрати. Вказуємо напрямок діяльності, в даному випадку це адміністративна діяльність, та статтю затрат. Проводимо даний документ. Документ «Прочі затрати» потрібно буде створювати кожного місяця. За кредитом цього документа відображається списання та включення до складу витрат звітного періоду. Кредит 39-го, дебет 92-го. Давайте вирахуємо суму, яку нам потрібно вказати в даному документі. Це сума прихідної накладної розділена на кількість місяців. Тобто сума 3996 ми ділимо на 12 місяців та получаємо нашу суму, яку ми повинні списати в даному місяці. Це сума 333 гривні. Дивимося нашу оборотку по 39 рахунку. Бачимо, що за дебетом 39-го у нас відображається накопичення витрат майбутніх періодів. Тобто у нас була прихідна накладна. За кредитом їх списання та включення їх до складу витрат звітного періоду.